Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити київський торт. Всі ми знаємо, що таке київський торт, і всі ми його любимо. Тому сьогодні робимо київський торт. Що мені для цього буде потрібно? Я взяла горішки. Горішки я взяла двісті сорок грам разом. І наполовину взяла горіхи кешю і горіхи фундука. Я їх підсмажила, чуть-чуть піджарила, щоб вони мені були такі хрумкі і сухі. І тепер я буду їх нарізувати. Можна подрібнити ножом, бо нам не треба, щоб дуже дрібно були горішки. А треба отак зробити їх середніми. Саме перше я буду робити коржі. І для коржів що мені потрібно? Цукру я взяла двісті п'ятдесят грам. І бажано, щоб цукор був такий дрібненький, не грубий. І крохмалю сімдесят грам. І білок. Білка в мене буде двісті двадцять грам. В сумі вийшло з семи яєць, в мене вийшло двісті двадцять грам білка. Отак горішки я подрібнила. Вони не є дуже такі дрібні, але вони не є грубі, вони такі середні. Мені потрібно, щоб цукор мій розчинився у білку. Для цього будемо підігрівати білок. Оцих двісті двадцять грам білка я виливаю в каструльку. Будемо його нагрівати на водяній бані. Каструльку треба так підібрати, щоб одна входила в другу. І в цю нижню наливаємо води, отак коло двісті, сто п'ятдесят — двісті грам. І тепер так ставимо другу каструльку, ось бачите, щоб вона добре війшла в танту, щоб пара, яка буде випаровуватися знизу, щоб вона охоплювала е, нашу каструльку з білками. До білків я додаю двісті п'ятдесят грам цукру. І мені треба його добре так вимішати, і щоб весь цукор розчинився. Через що ми ставимо на водяну баню і нагрівати будемо наші білки до шістдесяти градусів, не більше, інакше ваші білки приготуються. Та водичка почала кипіти у моєму черпаку. Тоді ставимо зверху наші білки з цукром і починаємо постійно помішувати, поки весь цукор не розтопиться. У мене є ось такий градусник, і я ним виміряю. Наші білки нагрілися до сорока градусів. Ось в мене вже готово, бачите? Я його знімаю. Більше не треба. Але ось так пальчиком можете попробувати, чи нема цукру. Ось так. Якщо цукор весь розчинився, все готово. І тепер білки з цукром, з розчиненим вже цукром, виливаємо в чашу міксера.
Я буду збивати міксером, я вручну збивати не буду, і я не знаю, чи вручну воно вийде. Хто має міксер, обов'язково збивайте міксером. Бо треба збивати довго, і це є важко. І тепер включаємо середню швидкість і будемо збивати білки. Мої білки вже збилися, бо не збивалося двадцять п'ять хвилин. Ось такий стан моїх білків збитих. Я буду додавати горіхи до білка, додавати крохмаль і все разом буду вимішувати. І тепер акуратненько вимішуємо разом з білками. Получилася ось така маса. І будемо накладати форми. Я не маю спеціальних форм для, для випічки коржів для київського торта. Я таких не маю. Але я маю свої тортівнички. І щоб у мене получився круг, я їх буду використовувати, тільки перевернула їх отак. Оце в мене низ, він є наверх. Тому що мені треба, щоб отут поверхня, отут всередині поверхня була рівненька. То я їх отак поклала, і в мене вони на бритванку влізають якраз два. Буду старатися розмістити всю цю масу по низу цієї форми. Під низ я постелила пергамент. Ось в мене тут є пергамент, ви бачите, на, на бритванці. І, і коли коржі наші спечуться, вони будуть на цьому пергаменті. Якщо у вас є такі форми спеціальні, то це взагалі суперово. Ну, у мене тут їх нема, буду старатися без них. Ось тепер дивіться, я свої коржі розмістила ось так. Два в мене є в формах, а два в мене так просто є на пергаменті. Коржі в мене не є дуже такі високі, вони в мене низенькі. То я ставлю їх випікати при температурі сто градусів на чотири з половиною години. За чотири з половиною години вони підсушаться, але потім я їх не витягую і лишаю їх до повного-повного висушення. Тобто духовку я виключаю плиту, духовку відкриваю, але коржів не витягую. Вони ще в мене там будуть лежати аж до завтрашнього дня. Так, зараз я вам хочу показати свої коржі, які підсушилися і які, в якому стані вони знаходяться. Дивіться, е, всі мої чотири коржі, ось так вони, чуєте? Ось так вони висохли. Це є дуже добре. Вони не пожовтіли, вони є біленькі, вони не стали коричневими. Це такі коржі, які вони мають бути. І в мене ось таких чотири коржі є. І я їх чуть-чуть з краєчку ось так пообрізувала, бо мені треба трошки, щоб я мала оцю присипку зверху по тортикові. То я їх чуть-чуть зробила меншими, чуть-чуть отак по кругу обійшла, вирівняла краї. І тепер я буду складати тортик. Коржі безподібні, сохли вони в мене чотири з половиною години в духовці і потім шість годин Я їх ще тримала при відкритій духовці. І ось такі вони получилися. Ідеальні. Я би казала, ідеальні. Коржі готові. Для перемазки коржів, що мені потрібно? Ось тут я маю триста п'ятдесят грам масла кімнатної температури. Я його цілу ніч тримала в кімнаті. Тепер, і воно в мене таке, знаєте, кімнатне, отаке не тверде, а таке м'ягеньке масло. Згущене молоко. У мене тут є триста грам. Отак прямо в банці як купила, так його й маю. Цукор ванільний і коньяк. Це все, що мені потрібно для крему. Включаю міксер і збиваємо крем. Моє масло є збите. Зараз будемо додавати згущене молоко. І тепер ось так цівочкою потрошки будемо вливати згущене молоко. Коли вже згущене молоко перемішалося з маслом, будемо додавати коньяк. Коньяку у мене є п'ятдесят грам. І я його так просто вливаю сюди в крем і зараз буду перемішувати. Крем я збила. Ось такий він в мене получився. Коньяк додає такої, знаєте, ізюмінки, і воно так гарненько пахне, той крем. Так що коньяк рекомендую. Або, може, ром маєте, що маєте. Тепер накладаємо крем на кожен наш шар, не доходячи до краю. Ми крему любимо багато, то я буду трошки більше накладати, а ви вже дивіться, як вам це пасує. Наклали зверху другий корж. І знов накладаємо крем. І знов корж. І знов дамо крему. Притискаємо трошки їх. У мене ще залишилося ось стільки, небагато, трошки крему. І зараз я в нього буду додавати столову ложку какао. Ось так. Беремо столову ложку какао, всипаємо в ситечко, перетираємо, щоб у нас не було грудочок. У мене їх і нема, але в кого, може, є грудочки, то обов'язково треба перетерти через ситечко. Перетерли. І тепер вимішуємо. Вимішуємо до однорідності крем з какао. У мене получився ось такий крем. Тепер цим кремом будемо обмазувати бока і верх нашого тортика. Ось так я обмастила свій тортик. І тепер буду зверху посипати його присипкою трошки. Я хотіла ще зверху зробити узор, але вже крему не залишилося, так що буде вже як є. А ви собі свій можете поприкрашати так, як ви хочете.
Ось дивіться, такий у мене тортик получився. Прикрашати його, якщо для себе, то його й не мусово. Прикрашати його, він вже є готовий. А якщо ви вже робите для когось, то бажано зробити якийсь віночок, може посередині квіточку, щоб він виглядав геть як київський торт. Це така моя рекомендація. А так він вже готовий, і зараз його на півгодини ставлю в холодильник, і його вже можна їсти. А для чого ставиться в холодильник? Для того, щоб масло чуть-чуть затвердло. Коли масло затвердає, воно легше ріжеться. Легше ріжеться, і воно буде гарніше в розрізі, і, і воно буде, знаєте, таке, таке твердувате, чуть, бо воно є дуже м'ягеньке зараз. Ось така краса виходить, і це можна робити, і це не є важко. Я рекомендую його робити, тому що це є смакота в хаті, і вона виходить набагато дешевше, ніж ви купите в магазині. Набагато дешевше, в рази дешевше. І що ж, мій тортик постояв приблизно сорок хвилин в холодильнику, і будемо його розрізати і дивитися, який він всередині. Я його, певне, розріжу на половинку, ось так, щоб було добре видно. І тепер легко можна врізати кусочок. І ви знаєте, я вже попробувала свій київський торт. Слухайте, казково смачно, казково смачно. Це є справжній київський торт. Смакота капець. І ось так я зробила собі ще каву з кардамоном до цього. І слухайте, що ще треба? Це, як то сказати, <laughs> по, по-нашому, це балдьож. Дуже смачно, дуже смачно. Так що я такий київський тортик рекомендую зробити. Робиться він не так страшно і не так довго, як воно здається. Робиться він по-простому і смакота, я вам кажу, справжній київський торт. Справжній. Смачно. Так що рекомендую, і каву, посилання на каву я поставлю під низом, на каву з кардамоном, як зробити. Я її роблю, і вона мені дуже смакує. Може, вам сподобається. Щиро дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коменти і вашу підтримку. І до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!